Всім привіт, з вами я Даніо, і ми будемо продовжувати виживати на одному блоці. І ось такий прогрес вийшов у нас за шістнадцять відео. Я дуже радий, що ви дивитесь мене, і ви вже зі мною сімнадцяте відео. Ну, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі і нажимати дзвіночок. Дуже вдячний тим, хто мені допомагав в цьому виживанні, тобто Мурзику і Варенику. Ну, а в нас поки що такий прогрес. Якщо не дивились прошле відео, обов'язково подивіться. Ну, а я хочу побудувати біоми різні на одному блоці. Тому дивіться, там склад і хата Мурзика, тут людяний біом, ну, а тут я. Ну, будемо починати. В цьому відео. Так, ну, на це відео я планую просто подобувати камінь. Ну і побудувати, може, якийсь новий біом. Тільки ця штука мішає сильно, тому вибачайте, забрати пробував, ніяк не вийшло. Так, може тут нічого. Ну, треба щось робити. Так, давайте покажу тих, хто не бачив. Оце склад, там, де я перше був, така коричнева хата, Мурзика хата. Тут, типа, старий склад, тут американські горки, давайте покажу. Тут можна проїхати півостров, так, отак. Це пустеля. Це криша ігли. Ну і все. Ой, ми знову поїхали. Ой, та. Ну, хай вже їде. Так. Ну, а мені поки що треба. Це... Що в А, нічого в сундуку. Зараз нічого добуду. Хоча, хоча ні, перше. Викладу все і буду добувати блоки. Так, зараз все швиденько склав. Ну і йду. Так, сундуки мені треба, щоб зараз на склад поставити. Так, от тут не хватає раз. І тут ще один. Ой, та потім поставлю. Ну, так, дощик падає. Ну, прикольно. Так, і ну, буду зараз добувати. Так, ну, поки що нічого. О, сундучок. Якщо вам сподобається, типа, такий формат відео, там, де я, типа, здалека дивлюсь, то обов'язково пишіть коментарі і ставте лайки, щоб я знав. Ай, павуки! Ой, все. Та як я не люблю просто цих павуків. Ой, та. Ой, чуть не помер. Ой, помер. Ну.
Так, вроді би зараз не трогають мене, зараз беру і приб'ю їх. Ой, та ну, вже б'ю. Ні, головне не впасти. Фух, все, мінус один. І де другий? Ага, та, його нема. Коротше, буду добувати. О, скелети. Цілих три. Павуки. Фух, не трогають мене. Так, кріпер. Все, мінус кріпер. Так, що там? Па... Та ні, ні. О, чо я сюди? Так що. Ой, во, все. Ай! Та ну. О, людина-павук. Так, треба щось мені з цим павуками якось зах... Ні, ні! Фух. Я думав, зараз все втрачу. Добре, що тут вода є. Так. Забираю всі реси. Ну і. Ой. Так. Ваше тут. Ой. Так, тепер ставлю нормальне. Ну і буду. А хоча, стоп, перше може. А, павук. Ага. Добре. Так, де мій. О, мій меч. Так, во. Ай, вже б'є мене. Ах, він же ж. Ну, та. Я поп... Що? Я просто по ньому попав. Я вже... Я чуть не помер і килимок щось зламав. Ой, я просто по ньому попасти не міг, він маленький. Ну як маленький? Ну такий. Але то я просто трошки руки з іншого місця ростуть. Так, паутина. О, ніфіга собі магія. Опа. Опа. Я думав, це тільки в креативі працює. Ну, тепер буду знати. Так, швиденько посортував, то що. Ну, і буду приступати будувати новий біом. Чесно, не знаю, як він називається. Якщо, якщо не помиляюсь, то керамі... Ну, буду його називати в керамічний. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, як він називається і говорив правильно. Так. Бо я то пам'ятав, а от щось давно про нього не думав і взагалі його не знаходив. Треба було подивитися в книжці Майнкрафта, я, я не додумався. Так, ну, може зараз найду. Якщо найду, то в коментарях вже писати не треба. Але якщо напишете, я все одно буду радий почитати. А ось, знайшов, називається Столові гори. Серйозно? Е, я не думав, що вони так називаються. Ні, я якось по-іншому. Ну, значить, будуть столові гори. Може, то щось переклад неправильно. Ну, вже хай буде так, але напишіть в коментарях все одно. Може, є ще якась інша назва. Та, кактус. Треба переставити його або зовсім не ставити. Ну, так, отут, отут. Все. Хай стоїть собі.
Ну, вроді би нормально получилось. Вибачте, що не таких кольорів, бо я цей біом трошки не додумався прям перебудовувати. А диви. Коротше, а може мені навіть блоків не хватить. Буду будувати просто зі всіх блоків, які що випадають з цього. І що там є. Якось так. Так. Ось. Ой. Кірку беремо замість меча. Рельси треба. Ну і все, біжу далі. Треба буде ще сортировку зробити в себе. Ну, але цим я вже займусь десь пізніше. Так, ну, ні, стоп. Отут, а отак. Оце треба зламати. А хоча. Та, зламати треба. Так, отут ось так. Тепер давай ось так ось. Ой. Може, та не зламаю. Ой, тут трошки дирка, треба забудувати. Ой. Тепер ось тут, тут так. Ламаю. Ой. Та ну, ще й блок там впав. Це. Та, отак поставлю. Оп-оп. А, це один це. Так. Що тепер? Ну, а, тут а тепер. Ось так давайте. Червоних таких. Жовтий тут. Ой, зараз тут зламати треба буде. Ну, і тут червоний. А хоча оранжевий. Ну, виходить, щось більш-менш. Ой, та заберу потім. Отак. Ой, ось так давайте краще. І отут заберемо ось цей і поставимо. Отут ще заберемо. І поставлю ось оранжевий і червоний. Так, роблю ще далі. Так, ось тут так жовтий, тут червоний, отут оранжевий. Так, рельси ще треба поставити. Це, типа, знаєте, там сундуки, всякі рельси, сундуки, заброшені шахти. Ну, це я, типа, такого хочу зробити. Ой. Так, ось так. Ну, і так, ось так. Надіюся, зможу побудувати тут на одному блоці всі біоми повністю. Буде прикольно. Так, може забудувати. Та ні, потім перелию десь воду. Або тут хай стоїть. Так, отут ще. Ні, так може. Та. Та ні. Ах, може так. Ой. Ні, це погано виглядає. Заберу. Ось так.
М, Отак вже щось навіть не знаю. Ой, впав. Ну, думаю, так вже краще. Так, оце тільки мені прям портить вид. Треба потім його буде повністю знати. Погано, що льоду немає. Був би б льод, я добудував би б забор, а так його немає. А може, і десь в сундуках є, треба буде подивитися. Так. Ну, поки що хай так стоїть. А може забудувати? Та хай так вже поки що стоїть. Тут ще сундуки так. Треба буде ще сундуки знести, бо склад тут вже давно не є. Ну, але сунду... я дум... сундуки стоять. Я думаю, тут взагалі вже немає ніяких речей в сундуках. Ой, треба буде зараз перенести на інший склад речі і прийти ці забрати. Ну і думаю, вже напевно буду закінчувати відео, бо так вже нема трохи вже що робити. На це відео, я думаю, вже все зробив, що мав. Так, може тут ще, а хоча потім вже. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну, всім до нових зустріч. Всім пока. Підпишіться.